Христос народився. Сьогодні наш П'ємонт, місто Львів, в останню путь відправив Юрія Вербицького. Вшануймо хвилиною мовчання нашого героя. Дякую вам. Ярій, душе, ярій, а не riдай. У білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних лозах тінь її шукай. Яріти нашою мовою має два значення. Перше значення – світитися, світитися ясним вогнем. Це те, що ми з вами робимо уже впродовж двох місяців. І друге значення – лютувати. Це, власне, те почуття, яке набуло найбільшого окреслення і найбільшої сили саме зараз, коли ми почали міряти своє життя смертями наших братів. П'ять регіоналів вийшло із партії регіонів, п'ять смертей. Наскільки це рівноцінно, наскільки це знаково, наскільки це обнадіює, не знаю. Але як львів'янка можу стверджувати, що фракція партії регіонів у Львівській обласній раді сьогодні заявила, що вимагає відставки Азарова. Я не тішуся з цього приводу. І знаєте чому? Тому що це страшно, коли у Львівській обласній раді є фракція партії регіонів. Ми звикли висловлювати претензії до його величності півдня і сходу нашої великої держави. Я не думаю, що ми маємо весь час педалювати цю тему. Страшне в іншому, що ми це регіональне зло примножуємо на кожній п'яді української землі, незалежно від того, чи це південь-схід. Всюди є ця біда, яка називається партією регіонів. Це означає, що наша дорога до визволення і наша дорога до своєї національної української держави є надзвичайно складна. І якщо сьогодні я своє слово почала з пам'яті про Юрія Вербицького, то думаю і про інше. Думаю про те, як довго нам вичавлювати ще з себе раба. Думаю про те, що сьогодні, власне, той вечір, коли за Олександром Олесем з журбою радість обнялась. Всю нашу журбу ми добре чуємо.
Всю нашу радість ми щойно споглядали з екрану. Почалося тотальне визволення України від регіональної окупації. Почалося з Галичини. Впала обласна державна адміністрація Львівська, за нею Тернопільська, потім Франківська, потім Рівенська. Доєдналися до нас славні Чернівці, її величність Буковина. Як ми тішилися вчора з великої спромоги Шевченкової землі Черкащини. Знаємо, що тимчасово поки що відвойовано у наших повстанців цей форпост зла. Але як ми радіємо сьогодні з вами з того, що здіймається наша історична колиска, без якої годі собі уявити велику Україну. А що важить Галичина без великої України? Маю на увазі її величність Чернігівщину. Сьогодні чернігівці знову масово вийшли на акції протесту. Здійнялася її величність Сумщина. Мабуть, не випадково я цитувала Олександра Олеся, який родом із Білопілля. Схиляємо голови перед Поліссям, перед Житомирщиною, перед тою славною Житомирщиною, яка народила геніального автора Сціборського, автора фундаментальної праці «Нація Кратія». Яка ми багата і сильна українська земля, які ми різні у своїй окремій етнічності і разом з тим, які ми єдині збудувати самодостатню українську велику соборну державу. І це сьогоднішнє від облдержадміністрації до облдержадміністрації повстання засвідчує, наскільки ми запалилися тим інфінітивом яріти. Якщо ці обласні центри сьогодні звучать в засобах масової інформації, то не звучать битви за райдержадміністрації, а це маленькі клітини нашої з вами землі. Це найважливіші центри місцевого самоврядування, які чи не найбільшою мірою засвідчують здатність кожного українця від найменшого села і сали, селища бути державником. Тому сьогодні на Львівщині почалося звільнення від регіональної орди районних адміністрацій. Хочу назвати вам ці малесенькі міста, бо вони вартують того, аби їхні назви звучали з головної сцени України. Бо насправді кожен з нас стоїть на маленькій цеглинці нашого повстанського духу. Отже, визволення державних адміністрацій від регіональної орди почалося з міста Броди, місто Буськ, місто Сокаль, місто Новояворівськ, місто Самбір, місто Радехів. Тобто це, в принципі, от вся ця смуга, яку можна назвати переходом Галицького князівства до Волинського князівства. Галицько-Волинське князівство перше здійняло крила, власне, тому, <clears throat> що ми тут з вами не сходимо і не вступаємося із серця України. Завтра на черзі Пустомити і Золочів. Додаваймо нашим побратимам сил і імпульсів серця нашої столиці. Пам'ятаймо ще раз Стусові слова, що яріти – це означає любити і лютувати, любити добро і ненавидіти зло. Це і є батарейка, яка називається нашим життям, гідним Божого вибору і Божого призначення. Дякую вам за те, що ви є. Будьмо сильні, будьмо впевнені, що ми вздолаємо. Маймо в собі почуттєву мудрість не піддаватися на хвилеві емоції. Розуміймо, не кажи гоп, поки не перескочив, правда? Тому будьмо терплячі наразі в очищенні України від регіональних адміністрацій. Розуміймо, що сьогодні відбили, завтра, може, доведеться знову вступати до цієї боротьби. Найважливіше, що наша боротьба незмінна і невідступна, бо для нас це закон чести, бо революція наша – це революція гідності. Вони втрачають гроші, ми втрачаємо гідність. Це речі, які з абсолютно різних площин. Тому інакше ми втрачаємо просто-напросто з життя. Наш з вами пророк Шевченко ще давно поділив нас всіх лише на дві категорії – на живих і мертвих. Ми з вами живі.
І ті п'ять героїв, які відійшли, також живі. Регіональна банда мертва. Це просто матеріальні істоти. Наше завдання полягає в тому, аби їх абсолютно і назавжди маргіналізувати. Задля цього ми і стоїмо на різних майданах країни від Буська до Kyiv, Луганська і Ужгорода. Слава кожному, хто сьогодні штурмував місцеві адміністрації. Сили, віри, натхнення. Дякую вам.